Починається все з нижчої ланки, це місцеві суди. В містах, в Києві це районні, в міськрайонні є суди, Броварський, там Бориспільський, наприклад. Взагалі всі суди поділяються на дві категорії: загальні суди і спеціалізовані суди. Загальні суди – це цивільне правосуддя здійснюється, є господарські суди, адміністративні суди. Порядок, взагалі всі інстанції в загальному порядку вони існують в трьох стадіях. Тобто це перша інстанція, в яку подається первісна позовна заява, чи де розглядається якась кримінальна справа, потім апеляційна інстанція і вища інстанція. Тобто це вищий спеціалізований суд справ е, з цивільних та кримінальних справ, Вищий господарський суд і Вищий адміністративний суд. У разі, якщо першими двома інстанціями, наприклад, було задоволено позов, а касаційна інстанція його скасовує, в цьому випадку можна подавати скаргу протягом трьох місяців до Верховного суду України. Це в тому випадку, саме коли різні норми права в різних інстанціях застосовуються. Тоді можна до перегляду до Верховного суду України подавати. Взагалі, в загальному порядку суди приймають, от, тут трошки розписано, от загальні суди, щодо них. От. У нас їх приблизно шістсот шістдесят шість в Україні, от цифра така, да, мабуть. Вона як, якусь має під, підтекст під собою, ґрунт. В цих судах розглядаються загальні цивільні справи, справи про адміністративні правопорушення. Тобто ці, слід також відрізняти адміністративне правопорушення від адміністративного провадження, оскільки це різні категорії справ, тут треба чітко їх розуміти, в чому різниця. Різні кодекси, різними кодексами керуються ці справи. Ну і кримінальні справи також розглядаються в місцевих загальних судах. Існує така ж інстанція, як пенітенціарна система, всі знають, да? Тут тюрми, СІЗО, ізолятори. Вони в тісній співпраці працюють з судами, але по суті суди на них впливу не мають. Тому часто відбуваються такі проблеми, коли фізично суд призначив засідання, всі вже збіглись, там прокурори, свідки, а доставка не відбулася з якихось там невідомих нікому причин. І, по суті, зривається засідання, суд не має елементів впливу на, на ті органи. Тому тут теж існує певна прогалина, можна сказати. Взагалі, судова система у нас в Україні, вона досить, ну, прогресивна, оскільки в багатьох країнах взагалі відсутня касаційна інстанція, там дві вкладаються. Тобто є первісний розгляд і апеляційний розгляд. У нас вважається, що вона більш як на людей зорієнтована, тобто можна три етапи оскаржувати. Ну і не забувайте про міжнародні суди. Ще є Міжнародний суд з прав людини, його рішення є обов'язковими для України.
Також він, він навіть, можна сказати, його рішення десь між Конституцією і іншими рішеннями судів знаходиться, бо навіть на основі рішень європейських судів змінюється наше вітчизняне законодавство, тому можна вважати, що воно суттєвий вплив має. Ну і ці прецеденти, вони теж є загальнообов'язковими. Наприклад, якщо в ході якогось розслідування в Європейському справ... суді з прав людини встановлений якийсь факт, наприклад, що в результаті того, що людина там здійснювала наркотрафік якийсь, то там має бути, якщо це незаконним шляхом отримана інформація, то вона може бути визнана недійсною, і тоді звільняється від відповідальності людина. І такі справи бували в цьому суді. Тобто не завжди практика наша вітчизняна відповідає міжнародним стандартам. І тоді можна домогтися там скасування рішення вітчизняної інстанції і отримати компенсацію від держави. Компенсації, які призначає Європейський суд з прав людини, виплачуються з держбюджету в гривні, але вона формується в євро, ця сума, але розраховується на курс ен бе у на дату винесення рішення. Що ще? Може, якісь питання по судовій системі, по структурі? Може, більш детально на чомусь конкретному зупинитись?
А вот как, как подать в суд, к примеру, на Европейский суд з прав людини?
Ну, для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини, є там декілька умов.
Вот, ну, к примеру.
Одна з умов – це те, що пройде, здійснено ефективний захист своїх прав на, між, на державному рівні. Тобто для цього слід пройти всі інстанції, які є в Україні, тобто першу, другу, третю.
Мгм. Мгм.
Тоді вже можна скаржитись. По-друге, це має мати істотний, додали нову обставину, вона буквально рік чи два тому була додана, це що істотна шкода завдана була. Якщо дійсно це.
Мгм.
Тобто, якщо вас там оштрафували і ви хочете штраф оскаржити, ну це не буде прийнято, оскільки ця справа не є.
Ну да, то. Мгм. Ну, чтобы пройти первую, вторую, третью, это же тоже надо еще много денег выкинуть, наверное.
Ну, по суті, гроші витрачаються на державний збір в основному.
Ну, адвокат.
Тобто, якщо юридична допомога, то цим вона дуже варіюється, суми можуть бути досить різними. Тобто це від там десяти гривень і до десяти мільйонів гривень може бути, залежно від складності об'єму роботи.
Мгм.
А взагалі, ну, витрати, які пов'язані з розглядом судових справ, це судовий збір.
Мгм.
Зараз він за новими теж методиками розраховується, це процентні ставки, тому, ну, збільшився. Насправді зросли.
Сколько он сейчас? четыреста или?
Да.
По-різному десь, дуже різні.
По-разному, да?
Да.
четыреста это если не
Це такий, ну,
Ну, это
матеріальна справа. Якщо
це
мало, да.
матеріальна, то даже
один з самих дешевих, мабуть, зборів.
Там, там проценты типа там?
оскарження заочного рішення чотириста з чим-то гривень.
чотириста двадцять п'ять гривень, здається.
Да.
М.
Тобто,
А скажите, пожалуйста, Европейский суд это тільки подається, якщо шкода якась, или можуть бути другие какие-то дела, не связанные с материальной шкодой?
ну, права людини, любі порушення ваших прав, якщо ви вважаєте, що ваші права порушені, і ви не змогли це довести на державному рівні, і ця шкода є істотною, то можна скаржитись Європейському суду.
Ну, істотна шкода имеется в виду не матеріальна, моральна, допустим.
Ну, вона ж теж може бути істотною. Якщо вас просто на ногу вам наступили, то це, ну, не, не можна вважати, да, істотною шкодою. Якщо вас рік цілеспрямовано пресували, принижували вашу честь і гідність, то це, я вважаю, істотна шкода. І там, наприклад, за добу полону десь вісімдесят євро, здається, нараховують е, ну, тим, хто зараз військові полонені, або навіть цивільні люди, які потрапили в полон, вони, подаючи потім позов до Європейського суду, будуть отримувати компенсацію в зв'язку з тим, що держава не змогла забезпечити їх право на свободу, на вільне пересування.
Мгм. Мгм. І компенсацію від нашої держави?
Ну, вона ж винна.
Ну, ну да.
Бездіяльність нашої держави призвела до того, що наші громадяни понесли певні матеріальні і моральні втрати.
Наша держава платить компенсацію.
Ну, власне, Європейський суд з захисту прав і свобод людини, це якраз стосується того от визначеного переліку прав і свобод, які визначені в міжнародних актах, які я вже перелічувала. То от конкретні, да, от свобода була згадана, свобода мирних зібрань, це катування, ну, от різні, різні, різні.
Сексуальне насильство, там, матеріальне — це нерухомість, майно будь-яке, там, професійні якісь шкоди.
Незаконне звільнення.
Ну,
Да, незаконне звільнення також.
ну, це, ну, там варіюється, да, це з одного боку, ну, є певний там мінімум стандарт, да, цих прав людини, є воно розширене, якщо це стосується ну, громадянські, політичні, ще є соціальні, але там, ну, це теж чіткий перелік. Тобто, ну, зараз ми, ну, навряд чи зможемо перечислити ці, ну, якби, всі категорії справ, які туди можуть перетрапляти, тому що, ну, але він є, це обмежений, ну, якби, список.
Перелік доволі широкий, але він вичерпний.
Власне, навіть...
Тобто там є вичерпна кількість випадків, яких можна виконати.
Ну, суто по конвенції вони не сприймають заяви, які
Да.
Не відповідають, да.
абстрактні. Тобто будь-яку ситуацію треба притягувати все, все ж таки до перелік, який є у конвенції.
До якогось конкретного параграфу. Так, так.
Да.
Ще питання, а ви уточніть, я для себе прояснити хочу. Процедура стягнення коштів по рішенню Європейського суду, наскільки я знаю, ну, вона виглядає таким чином, тобто є рішення Європейського суду, воно обов'язково до виконання, але у нас, ну, по законодавству при формуванні бюджету на наступний рік закладається сума, вона враховується там по якимось формулах,
А, це я хотіла запитати.
Угу.
тобто це сума X, вона чітка, вона не трансформується на протязі року ніякими там засіданнями рад. І у нас, я наскільки знаю, є люди, які програвали Європейський суд ще в дванадцятому році, да, там, це чорнобильці, там двісті чоловік, які колективну скаргу подавали, яким було присуджене стягнення, вони досі не отримали коштів, тому що е, кошти, які закладаються в бюджет, ну, наприклад, на тринадцятий рік, да, це було що шість мільйонів гривень на виплату стягнень по рішенню Європейського суду. А рішень Європейський суд виніс там на сотні мільйонів гривень. Чи так це, чи можливо я щось вже там забув.
А хто контролює в цій ситуації? Хто контролює?
А механізм відсутній. Ось є рішення суду, ви подаєте на стягнення.
Ну, насправді не зовсім так. Механізм присутній, тобто ви можете повторно повідомити Європейський суд з прав людини, що бездіяльність держави призводить до невиконання рішення.
Уточніть, будь ласка, мені.
Є такий інструмент. Тобто, в принципі, Да.
Незабезпечення
Ну, якщо в бюджеті немає, не закладено на шістнадцятий рік на це кошти.
Це ж не проблема людей, які виграли справу. Це проблема країни, що вона нераціонально якось розподіляє свій бюджет, правильно? Тобто в них є зобов'язання, вони підписали цю конвенцію, тобто вони зобов'язані виконувати її всі.
Я про те, що кажу, що це проблема. Є якийсь чіткий от механізм однозначного стягнення.
Чіткий механізм.
Це позов про арешт, наприклад, якогось майна України за, за кордоном і стягнення.
Ні, ну це вже так.
Ну,
Насправді це простіше можна зробити.
Расстрел.
Ви, ви документально фіксуєте
скажіть, будь ласка,
Не, за невиконання.
факт, що від, ну, не відбулася оплата, да, відсутнє.
не відбулося виконання рішення Є С П Ч, так?
Ось є рішення, да? Ви звертаєтесь в виконавчу службу, правильно? Спрямовано оплати коштів.
Так, ну, звичайно.
Вони вам офіційно надають відповідь якусь, що в бюджеті недостатньо, наприклад, коштів.
Так.
Ви прикладаєте цю відповідь і надсилаєте в Європейський суд з прав людини знову ж таки заяву про бездіяльність держави у зв'язку з невиконанням рішення суду.
І ще одну компенсацію.
Так, у, у найліпшому, найліпшому випадку, ну, в Є С П Ч,
І вам так, так.
Вона розбагатіла.
е, про правах людини в суді також не відбувається через місяць засідання, ви ж знаєте, з, з огляду на, так сказати, резонансність справи, є справи, які чекають черги по два роки, да?
Добре, можна знову ж таки пробувати проходити всі ці інстанції, оскаржувати бездіяльність виконавчої служби через суд.
Так, так, знову рішення суду з, про стягнення суми з попереднього рішення плюс пеня.
Ні, про зобов'язання виконати дії. Не з про стягнення, а про зобов'язати виконавчу службу вчинити дії, які призведуть.
Механізм примушення держави для, на виконання рішень Є С П.
Ну, насправді варто сказати про те, що...
Просто я хочу почути одну чітку відповідь.
М?
Давайте будемо правду друг другу в очі казати.
Да, я зараз...
Назвіть мені механізм, от дефініцію двома-трьома словами.
Ну, яка правда? Ви просто так питання ставите, розумієте?
Ні, ні, це ж можна, я відповім, е, ну, якщо то ти мені доповниш.
А я про те, що немає механізму.
Насправді, дійсно, е, права людини – це дуже взагалі нове явище.
Докажіть мені, що я помиляюсь.
І ми тут дуже звикли говорити зараз про те, що нам е, держава винна, про те, що е, там права людини нас захистять в будь-якому випадку. Про те, що зараз ми говоримо, ми самі, ну, формуємо цю практику, цей механізм, тому що він, ну, він недосконалий. Все одно в будь-якому випадку, ну, от, не виконується, ну, держава не виконує, ну, Білорусь взагалі не виконує, і пішла з всіх цих міжнародних інституцій, і норм, і живуть вони при батькові, і, і все. От, і, ну, на, насправді, ну, і це наша задача, ну, от, е, знову ж таки, піднімати це на міжнародному рівні. Міжнародні організації тиснуть, і вони кажуть, а ми там санкції економічні на вас накладемо. Ну, воно настільки все, е, ну, і тривале, і складне, тому що, ну, от, от такого однозначного, як би сказати, що ми звернулися в Європейський суд, угу, через п'ять років, там, або через два роки, або через півроку, в будь-якому випадку це рішення виконується.
Ну, ми отримуємо бумажку і все.
Ні. Ми отримаємо бумажку, да, а практика насправді...
Не факт, що розтягнемо. Це я повертаюсь до мого питання. Я на вашій презентації задав питання стосовно взаємодії з міжнародними інстанціями, що є ефективнішим. То, можливо, взаємодія з тими інстанціями, з якими працюєте, співпрацюєте ви, ОЗОН, вона в деяких випадках більш ефективніша, ніж звернення до Є С П.
Ну, я не можу сказати, що більш ефективніше або менш ефективніше.
Це факт.
Я можу точно сказати, що якщо в поєднанні, то це може
Угу.
Ну, можливо, в комплексі.
бути ефективно.
Я тут можна додам.
Тому що, ну, от, як нам пояснювали там окремі посольства або окремі організації, ви розумієте, що от зараз ви скаржитесь, ви не бачите взагалі змін. Ну, от ви, ви не бачите, ну, от все в нас погано. Але е, цій державі, в, наприклад, там, е, в США або де ще вже поставили галочку. Тут ми їм не видаємо щось, або там ми ж їх десь не пропускаємо, тут ми віддаємо менше віз от, чиновника, або там ми їх включили в список Магнітського. Тобто з'являються постійно якісь моменти, елементи, е, ну, в які держава тим чи інакшим, ну, попадає, грубо говоря, якщо вони не виконують право людини. От, ну, реально, ну, цей механізм дуже такий хрупкий, тому що і хиткий, тому що е, кожного разу його необхідно відстоювати, його необхідно там виборювати і вимагати. Тому що, ну, так просто, ну, реально воно не виконується. Ну, от.
Я вам більш, може, конкретно відповім на ваше питання, да? То тут немає якоїсь панацеї, але тут треба довбати в усі дірки, як то кажуть, знаєте. Тобто, якщо є механізм правовий, то треба їх всі ці механізми використати. Тобто у вас є на руках рішення Є С П Л, яке ви виграли, це, ну, це супер вже. Це вже, це я не кажу, що це сто відсотків справа, але це десь шістдесят-сімдесят відсотків успіху. І вам оцей успіх треба довести до кінця, не просто сказати, а, що ж ми не можемо отримати кошти.
На жаль.
Треба в усі інстанції скаржитись, якийсь розголос суспільний, от як ви розказували, да, там, журналістів. Там. Тобто тиснути до останнього, щоб держава виконала свої зобов'язання. Зобов'язання є, підстава виконати зобов'язання теж є. Тобто, ну, треба просто на неї тиснути. Тому ми створюємо всі різні громадські об'єднання, саме для тиску на державу, щоб вона виконувала свої функції, а не займалася чимось там іншим. І також, ну, з Європейським судом. Насправді там за рік розглядається сорок тисяч справ. Ну, то уявіть собі.
Ну, а звернень же ж в десятки разів більше.
А звернень, ну, уявіть, скільки не більше. Тобто, ну, вони теж, у них немає якоїсь там мети, отут зробити так, а тут по-іншому. У них є конвенція, якщо відповідає конвенції, вони розглядають і виносять рішення. І повірте, ну, от рівень просто правосуддя у нас і у них він трошки різний. І їх якось систику...
Звичайно, я це розумію.
Нам хоча б треба якось, ну, дійти до того, щоб вони якісь співрозмірні були. От тоді можна буде вже говорити, а як же нам реалізовувати, як ще щось. У нас просто в судах існує, ну, як така от ситуація, що може суддя винести рішення, да, апеляція його скасує, і ніякої відповідальності не несе за це, за рішення суддя, по суті. Хоча він, ну, там, не ті норми права застосував, він там хибні якісь факти прийняв і як законні докази.
Ну, фактично, ухвалу апеляційної інстанції треба відправляти в вищу кваліфікаційну комісію, а вона повинна з цього робити висновки стосовно діяльності судді, да?
Ну, і на нього якісь вже санкції. У нас же цей механізм взагалі відсутній.
Ну, звичайно.
Ну, тобто, ну, такі моменти вони є, але ж ми з ними боремося, сподіваюся, ми їх усунемо в подальшому.
А еще можно спросить, ну, на, на уровне України, вот, допустим, мы сопровождали там один процесс, как бы є вже рішення суду, але воно не виконується. Начали опять писать там, е, відкрили кримінальне провадження по триста восемьдесят второй невиконання рішення суду. Е, Міліція закрила, ну, розслідували там пару місяців, закрили. Процесуальний керівник скасував, открыл. Опять попала в милицию, и вот это вот туда-сюда, и весь
А там відкривали по факту чи по особі?
по особі.
По особі.
Да, доказано там все как бы это. Как вот это вот, чтобы решение все-таки выполнилось в конце концов? Мы уже год э, наблюдаем вот это невыполнение решения суда и туда-сюда. А прокуратура сейчас говорит о том, что у них э, в связи с реформой там сняли какие-то функции, и они тоже как бы не, не в теме.
Ну, почекайте, там якийсь, який на, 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 на даний етап яка там ситуація? От остання? Скасовано чи призначено, що там?
Э, После скасу, ну, заново вже скасували на новий розгляд, да.
На новий розгляд? Ну, це може бути довго ж.
А, ну, а рішення ж суду є, куди ще можна обращаться?
Поки нікуди, треба дорозглядати цю справу. Ну, дивіться, в мене була ситуація, я поновлював працівника аеропорта Бориспіль на роботі. Бориспільський міськрайонний суд.
Мгм.
Суди, судимость Борисполя. Ну, ви собі уявляєте, яка там ситуація взагалі? Тобто ти туди приходиш, там мало того, що на тебе дивляться, як на якусь, як мінімум, дивну людину, да? Тобто, по-друге, ну, вони переконані в своїй, як, ну, свободі дій, можна сказати. Да? І нам вісім разів Бориспільський суд відмовляв задоволення позову, вісім разів апеляція скасовувала це рішення. І вісім, вісім разів, от, шість з половиною років людина поновлювалась на роботі.
Ой.
Але ж їй виплатили за всі шість з половиною років, а не за ті три роки, які, ну, по суті, ми хотіли. Тобто вони нам заплатили в два рази більше грошей через свою самовпевненість. Ну, тобто це не панацея, але, ну, маємо всі процеси доводити до кінця. Якщо ви кинули справу, дійшли до дев'яноста відсотків і кинули, то вважайте, що ви нічого не робили. Тобто, якщо у вас є рішення суду, яке загально обов'язково для виконання, добивайте свого, шторміть їх там на всіх, всі, хто замішані, всі, хто приймали участь.
Давить на прокуратуру будете делать? Да?
Тобто, ну, якщо конкретно якийсь кейс, я вам залишу свій емейл, можете писати, може я вам конкретно пораджу більше. Тобто, ви зрозумієте основний меседж, який я хочу вам донести, що, ну, суди, вони різні, і судді всі різні, і законів у нас багато, вони теж різні, є і хороші, і такі нейтральні, і погані є. Але ж, ну, ми як свідоме суспільство, ми маємо витягувати з цього те, що нам потрібно, концентруватись на цьому і доводити до якогось логічного результату. Тоді буде успіх і будуть певні здобутки. Ну, навіть в складних умовах треба справлятися і знаходити можливість вирішувати питання, доводити до кінця.
Намагаємось.
В принципі, по структурі суду, здається, все. Може, якісь ще питання?
Ще одне уточнення.
Касаційна інстанція — це е, вищий адміністративний, вищий.
Ви дуже... Ну, касаційна інстанція для загальних судів – це Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних та кримінальних справ. Для господарських судів це Вищий господарський суд України. І для адміністративних судів Вищий адміністративний суд. А Верховний суд, він як третя з половиною інстанція. Тобто він не в усіх випадках можна до нього звернутися. Тільки при деяких обставинах, якщо оці два ріш... дві інстанції винесли якесь одне рішення, а третя винесла інше, тоді можна звертатись сюди.
Мгм.
Ну, ще по, по господарських судах ви знаєте там процедуру. Для того, щоб звернутися в Верховний суд, треба написати Вищий господарський, чи дозволяє комісія там з п'яти суддів переглянути рішення колегії з трьох суддів.
Чи дозволяє він подати, да. Ну, да.
І Вищий господарський сам вирішує, допускати до перегляду вищої інстанції своє рішення чи не допускати.
Ну це тимчасово, я думаю, це теж це пережитки якоїсь, да, не знаю, перехідного якогось періоду.
Ну, парадокс, так. Це цирк.
Взагалі у нас трошки ще не до кінця допилено це все. Існує господарський кодекс, який... Ну, є багато проблематики юридичної, можу про це <laughs> довго розказувати. Не знаю, чи всім це буде цікаво, але насправді, ну, ми на шляху до консолідації законодавства, все-таки, по-перше, з європейським законодавством, по-друге, щоб наше вітчизняне законодавство не мало між собою протиріч. Коли один кодекс суперечить іншому, наприклад. Вони мають однакову юридичну силу, але одні й ті ж самі положення по-різному трактуються. Чи, наприклад, один термін, один і той самий термін, різні визначення в двох кодексах. Теж дає змогу от маніпулювати такими ситуаціями.
Мгм.
Тобто,
Там навіть в одних кодексах буває в двох статтях та, пропущено, да.
теж різні. Ну, тобто багато таких нюансів. Знову ж таки, у нас в Верховній Раді це законотворчий орган, який, по суті, має складатися з професійних законотворців.
Юрист.
Да. У нас там в основному люди не фахові і цим займаються якісь їхні помічники чи якісь їх фірми на підряді. Тобто от через цей весь сирбор часто непорозуміння, якісь, хтось лобіює якісь інтереси, перетягує чисто під себе закон. Маємо те, що маємо, виживати потрібно в цих реаліях вже.
Два слова, воно тут не стосується України. Ми часто чуємо Страсбург, Гаага, Стокгольмський, от Росія.
Гаага, Страсбург, так.
Ну, це арбітражні.
Да. Ну, дивіться, Гаага – це кримінальний суд. Гаага, він, згідно Римського статуту, теж розглядає кримінальні злочини проти людства, по суті. Тобто там уже для цього, щоб нам потрапити під їх юрисдикцію, треба ратифікувати Римський статут. Наші теж граються з цим як з вогнем, вони там в тій частині визнають Римський статут, і тут ми теж чуть-чуть хочемо їх запросити, щоб вони чуть Майдан порозслідували.
Мгм.
Мгм.
Тобто це, ну, взагалі, з позиції міжнародних юристів це некоректно. Тобто ви або визнаєте юрисдикцію Римського статуту, або ні. А отак от, ну, це тільки от в нас так вміють.
Де хочемо, там і знаємо, де не хочемо.
Да, да, от так от. Тут нам зручно, а тут нам не дуже
По-нашому.
Дуже люблять казати, що ми, враховуючи наш менталітет, це така формулювання всюди мелькає, дуже псує.
подобається. Да. А Європейський суд з прав людини – це чисто, ну, індивідуальні позови. Тобто вони відрізняються.
Ну, зрозуміло, це зрозуміло було.
Да.
Мгм.
Арбітражні суди там взагалі зовсім інша специфіка, я там не дуже вам буду корисним. Там уже, от як в Лондоні, я не знаю, хтось може детальніше розповісти, це вже не це, це не, не стосується теми нашої. В принципі, все, дякую за увагу.
Спасибо.